Доброго вечора, доброго дня, всім привіт! Наше відео почнеться з розпаковки, те, що нам потрібно для приготування та загалом те, що ми купили сьогодні. Молоко. Обов'язково з такою от ручечкою. Домашнє. Обов'язково треба дивитися дату, до якої воно придатне. Ківі, е, хліб чи батон. Хліб пшеничний, е, з пшеничного борошна. Добре. Так, е, це у нас що? Бритви. Бритви. Обов'язково для приготування потрібні. Так. Два огірочка, це мама собі взяла. Бички. В томаті. Так. Е, перці, суміш перців, загалом спеції. Ковбаска. Так, далі. Це е, грі... гребінь. Гребінь, до речі. Так, грейпфрут. Бабушки. Зелень. Пучок свіжачок, о, точно. Так, е, ча- чай. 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 Так. Х- обов'язково хрін. Так. Снікерс до кави, яку ми так і не купили на, этому самому, на ринку, на базарі. Е, сиркова маса. Це такий снід... на сніданочок. Далі е, спеції. І сирочок, десертик, картошка папі. Тату. Так, далі. А тепер переходимо до нашого приготування. До нашого рецепту, те, що нам потрібно. Це м'ясо з... Яке м'ясо? Яке м'ясо?
Свинина.
Свинина точніше.
Голінка і ніжка.
О, отаке.
Ну, положи там.
В кадрі видно?
Не видно його.
Не видно?
М-м.
Так лучше?
Так лучше.
О, і...
Тому що треба тряпку, бо воно буде бігти.
Та воно там уже біжить, кстати, потому що там ще этот самое. Там ще у нас що?
Е, о! Сало. Яке все в крові вже. Кусочок сала такий з, з м'ясом. Так. Все. І.
Ой, бежить, бежить уже.
О, легеньке. І тут легеньке. Тут у нас е... рибка камса.
Угу.
Рибка камса. Окорок. Куря... Окорок.
Курячий, да?
Курячий окорок. Та крильця. Та, щоб більше м'ясни, м'ясна частинка. І печінка. Наш стіл ломиться, всього хватає. Для те, що нам потрібно е, конкретно для, на, для нашого рецепту, покажемо перед самим приготуванням.
Для приготування.
Будь ласка, ваш коментар по поводу голінки. Гомілки.
Ой, гомілочка превосходна. Така м'ясна, а шкурочка м'якенька.
Угу.
Шкурочку так люблю. М-м.
Зрозуміло. Дяк, подякували.
Подякували, подякували.
Трішки забули досняти. Давай. Прінглси. Е, скатертинка. Потім покажемо, як вона буде виглядати на столі. Е, ну, це енергетик несмачний. То не моє. Ковбаска молочна з салом. Так? Так чи ні? Так, добре. Ось оце наше м'ясо, яке нам потрібно, вже в розобраному стані, яке нам потрібно для холодцю. Е, загалом ніжка, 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 м'ясце з ніжки. Ось так. Ось отак от виглядає наша нова скатертина на столику, на кухонному. Дуже гарненько. Ми вже перемістилися на іншу кухню. І зараз ми поставили кастрюльку на вогонь та положили м'ясце. Заливаємо водичкою. Повну кастрюльку води.
Так.
І доводимо до кипіння. Що, збираємо шум, пінку, шуми, шумигу.
Пінку.
І буде у нас гарненький за холодець. Отак от. З чого? З гомілки. Ще що?
Ну, по, по, поки що гомілка
Добре, добре.
вариться.
То доходить до кипіння.
Да. Так, так.
А разом з нею і мама.
Довод- Доводиш маму до кипіння, так? Так?
Так, так. Так, так. Дональд Дак. Так. Ось ми маємо такі проміжні результати. Зараз ми спробуємо три, трішки приблизити. Так, у нас все вийде, у нас все получається. О, отака от красота. Так гарненько, все прозоро. Ми бачимо м'ясо і гомілку. А також ми саме кип'ятимо воду для кави. Ось так от. Чекаємо, що буде далі. Так, наша гомілка варилася вже три години. Тому ми додаємо морквинку. Обов'язково, якщо вона почищена, її треба підпекти. Додаємо морквинку. Ось так. І цибулю. Якщо чищена, то теж потрібно підпікати, якщо ні, то у, у шкірці. Так. Варимо наш холодець гарно і красиво. Нюанс. Обов'язково не додаємо ніякого желатину. Справжній газда повинен зварити холодець без додавання желатину. Ось так от. Мої любі. Який гарненький кадр. Пройшла година. Ми додаємо тепер курятину, тобто ніжку. А у нас вона влізе? У нас вона має влізти. Надо, потрібно було... Влізла! Маленька. Так, додаємо крильця. Оп. Бульк. Бульк. Так, далі. Бульк. І, мабуть, ще одненьке крильце. Так, достатньо. І продовжуємо варити наш холодець. Е, додаємо ще дві години, а краще дві з половиною. Додаємо перець горошком, лавровий лист та, та солимо. А тепер прийшов час розбирати наше м'ясце по тарілкам. Робимо це дуже гарненько, роз, розкладуємо таким чином, щоб потім, щоб потім було все дуже гарненько. Е, кісточки відкладаємо одразу у іншу тарілочку.
А ось тепер можна починати заливати холодцем наші тарілки. Е, перший черпачок ми збираємо жир та виливаємо його в окрему тарілку. Ось так. Після цього через е, друшлак заливаємо бульйон е, по тарілкам. Е, чому через друшлак? Тому що, щоб не попали маленькі кісточки е, або лавровий лист. Ось так. І робимо це, поки не зальємо наші тарілки е, повністю. Ось такий от гарний смаколик у нас виходить до великоднього столу. Дуже гарненько. О, ось наш холодець та картопляне пюре вже готове. Також є хрін. Зараз будемо насипати та куштувати. Насипаємо. З м'ясцем обов'язково. О! Е, повторюю, це без додавання желатину. Ось. Мені достатньо поки що. Трошки хріну. Отак от. Ось так от. І трошки пюре. Трішки. Куштуємо. Це дуже смачно. Всім дякую, приємного, всім смачного. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.